Друзі, всім привіт! Запрошую вас до перегляду нового відео про буряки, про їх вивіз з поля, також про те, як їх копають. Всім приємного перегляду. Погнали дивитися.
Поки стоїмо в черзі на загрузку, то наблюдаємо таку картину. Не встигають перевозчики вивозити в поле, ну точніше з поля на цього буряк на край камінної дороги. Це той самий комбайн, тільки зняли з нього отут, отут, отут жатку. Е, ну, з копачами, з фрезою, <clears throat> та що гичку зрізає. І забрали знизу там в нього під, ну, між двома осями стоять ще такі барабани, що перекидають наверх буряк. Тож це все познімали і получився от такий от перевозчик. Вони по одному перевозять, а ропа тим часом, точніше не ропа, а холмер грузе. От і все. Завершив. Бачите, це Холмер Терадос два. Був комбайн.
А зараз виглядає отак. Просто перевозчик. Вивозять на край поля і все. Там ще досить багато, там де вони вон, бачите, якщо видно, зараз попробую зближити. От там ропа грузи. І виходить, вони з таміці, з поля вивозять на край, на край поля, з середини поля вивозять на край до камінної дороги. Щоб е, нормально, ну туди ніхто не заїде в поле по такій грязюці, по такому багнові. А на край поля ще куди воно не йшло. Отака от ситуація. Стоїмо в черзі. Е, так і працюємо завдяки погоднім умовам. Повинна техніка працювати в надважких умовах. Е, хтось стоїть в черзі, всі машини, фури стоять в черзі. Я як дефікатчик е, їду без черги. Я об'їжджаю всіх. Ну, цю фуру, що переді мною, я не об'їду через те, що її вже почали грузити. Якби її не почали грузити, то я б її спокійно об'їхав би і грузили б мене в першу чергу. Е, так і працюємо. Е, сезон цього року затягнувся занадто. Буряків стоїть ще море. Я навіть не знаю, чи до березня місяця та вся копка, ті всі перевезення, чи вони всі завершаться, чи це буде аж до березня, а той, хто його знає. Чи, чи буде сенс ті буряки возити вже в березні місяці, коли потрібно буде закривати вологу, потрібно готуватися до посіву. І чи буде ефект з того буряка, коли його привезуть на завод і почнуть вимивати цукор з нього? Чи там буде що вимивати? Чи буде цукор взагалі в цьому бурякові, який простоє, ну, більше півроку на полі? Та де, ну, там сім місяців там, чи вісім. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Що воно буде і як. І як взагалі цей сезон завершиться. А ось сусіднє поле, все в буряках. От про що можна говорити, якщо ще просто уйма буряків не копаних. Просто і краю не видно цього поля, а воно все з буряком.
Отак. Поки перевозчики навозять буряк, то хлопці, комбайнери, он ремонтують перегрузчика. Навіть техніка в таких умовах, в такому довгому сезоні не може витримати. Їй треба перепочинок, треба полагодити все. Ну, вона ламається, вона так ламається в таких умовах, в такому багні. А з таким довгим періодом, як вона працює, вже там понад чотири місяці, це все відбувається дійство, то взагалі, ну, просто що може витримати, яка техніка? Постійний кожен день в роботі, навіть якщо це імпортна техніка, це все, ну, сильні навантаження в багні, грязь, дощ, сніг, мороз, ну, це все. Були морози, грузили великі брили, просто буряків не можна було розбити. А це ж все нагрузка на транспортери, на вальці, ті, що на жатці, ну, на все. І не раз бувало таке, що рветься транспортер, його нема, все стоїть, машини в черзі стоять, завод припиняють. Одним словом, це вже не, не пора для е, збору цукрового буряку. Що я знаю точно, що е, в такі сроки, ну, вже я не знаю, чи є сенс його збирати, той буряк, чи легше передискувати та і все. Отже, друзі, поживемо, побачимо, що буде надалі. Чи будуть, чи буде ця фірма збирати буряк далі, чи просто передискують його. Як буде, що буде, обов'язково я вам все розкажу і покажу. А надалі ми, як перевізники, з одного боку раді. Е, Сезон продовжується, робота є, платять непогано. Возимо і працюємо. Що нам залишається? Тільки працювати. Заробляємо гроші, ремонтуємо техніку, ламається, так само нюанси всі. Е, працюємо. Поки з вами балакаємо, під'їжджає вже наступний е, перевозчик. Це вже Ропа Тігр, шестиколісний. Вже в нього вміщається набагато більше буряка, ніж в Холмера. Ось так іде вигрузка. Тут на, е, на цій, як, шнекові, не шнекові, Стоять транспортери, вони вигружають ту частину, яка напроти шнека, напроти цієї труби. А там всередині в кузові ще стоять дві ленти, які тягнуть буряк. Зараз може побачите. Ось бачите, буряка вже нема, вже не сипеться. Зараз включать, о, включив транспортер і все, буряк пішов. Пішов спереду, назад і ззаду вже потрапляє на вигрузку. Таким чином відбувається вигрузка на таких комбайнах. Да, бурячки, звісно, того року затягнулися, ну нічого. Все. Хвилина часу і комбайн вигрузився. Ну, точніше, не комбайн, а перегрузчик. Отак і працюють. Там грузи ропа, сюди приїжджає, вигружає. Тут грузи холмер. І так по колу, поки не вивезуть з усього поля буряк. Така от робота в хлопців. Вже, звісно, хотілося і віддихнути трохи від е, такого постійного, знаєте, як постійно їдеш, постійно, ну, їдеш, їдеш, болото, грязь, погода, не погода, свято, не свято, всі їдуть, всі, бо треба, завод не може стати просто отак посеред сезону. Щоб його запустити назад, це буде дуже важко. Його можуть спинити на мінімум, але він повинен йти. Ну а ми, в свою чергу, повинні забезпечувати нормальну доставку буряку на завод. І в цьому вся робота наша заключається. Незалежно на яких відстанях, незалежно е, по яких дорогах, бо різні дороги бувають. Наше завдання – забезпечити доїзд буряка до заводу. Їдемо собі по дорозі, веземо буряки і наблюдаємо таку картину. Ніхто не хоче скупатися часом. Озерце, озерце, чисто так озеро на полі. А взагалі-то така картина на полі. В кожній колії стоїть вода. Просто в кожній колії. А тут собі озеро таке невеличке. Отак то. Це поле, на якому було викопано буряк.
Зібрали буряк, вивезли, і отака картина стоїть зараз на полі. Як його обробляти далі, що з ним робити? Чекати весни, а весною буде видно, що і як. Зійде вода, підсохне трохи, та й будемо працювати. А ми надалі возимо буряк. На даний момент їду з загрузки і, ну, проїжджаю мимо, і тут такі краєвиди дуже класні. То вирішив вам зняти кусочок, показати. От ще одна картина, зараз глянемо. Он. Просто стоїть озеро. Я спочатку їхав, думав, що це став. Ні. Це поле, на якому зібрали врожай буряка цукрового. Така от ситуація на полях. Отож, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, клацайте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Всіх буду дуже радий бачити на своєму каналі. Пишіть коментарі, я на всі відповідаю. Що знаю, ділюся, чого не знаю, дізнаюся і також з вами ділюся. Далі буде цікавіше, більше відео. І саме головне, чим закінчиться весь цей сезон. В що воно перейде, я обов'язково вам покажу. Все, всім до зустрічі, друзі.